Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – знаходження частини від числа, таблиця множення і ділення числа десять, завдання чотириста вісім, обчисли. Виконуємо обчислення виразів. сімдесят чотири мінус добуток чисел чотири і десять. Виконуємо першу дію множення. чотири помножити на десять дорівнює сорок. Друга дія віднімання. Від сімдесят чотири віднімемо сорок. Зменшуване сімдесят чотири розкладаємо на розрядні доданки на сімдесят і чотири. Від сімдесят віднімемо сорок, це дорівнює тридцять, а тридцять плюс чотири, тому що у нас було сімдесят чотири, це дорівнює тридцять чотири. Наступний вираз – добуток чисел десять і сім мінус добуток чисел сім і п'ять. Виконуємо першу дію множення. десять помножити на сім дорівнює сімдесят. Друга дія множення сім помножити на п'ять дорівнює тридцять п'ять. І третя дія віднімання сімдесят мінус тридцять п'ять. Від'ємник тридцять п'ять розкладемо на розрядні доданки на тридцять і п'ять. І від сімдесят віднімемо спочатку тридцять, це дорівнює сорок. І від сорока віднімемо п'ять, це дорівнює тридцять п'ять. Наступний вираз вісім помножити на п'ять і поділити на десять. Виконуємо першу дію множення. вісім помножити на п'ять – це сорок, а сорок поділити на десять. Пригадуємо, що при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, тож чотири поділити на один дорівнює чотири. Наступний вираз дев'яносто плюс частка чисел десять і десять. Тож виконуємо першу дію ділення. десять поділити на десять при діленні однакових чисел ми завжди отримуємо один. І дев'яносто плюс один дорівнює дев'яносто один. Задача чотириста дев'ять. Читаємо умову задачі. За десять олівців заплатили сорок гривень. Скільки гривень коштують три такі олівці? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про олівці та їхню вартість. Запишемо, що нам відомо. А нам відомо, що за десять олівців заплатили сорок гривень. А скільки заплатили за три такі олівці, нам невідомо. Це задача на знаходження четвертого пропорційного, тож ми розпочинаємо розв'язувати таку задачу зведенням до одиниці, тобто знаходимо вартість одного олівця. Для того, щоб знайти вартість одного олівця, нам потрібно поділити загальну вартість сорок гривень на кількість олівців десять олівців. Першою дією сорок ділимо на десять, і при діленні круглих чисел ми закреслюємо нулі, чотири поділити на один це дорівнює чотири гривні, і пояснюємо, коштує один олівець. Тепер, якщо ми знаємо, скільки коштує один олівець, ми можемо дізнатися, скільки коштують три олівці. Другою дією ми чотири множимо на три, і це дорівнює дванадцять гривень. Запишемо відповідь, скільки гривень коштують три такі олівці. дванадцять гривень коштують три такі олівці.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!